Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Вибачаюсь за довгий перерив в моїх публікаціях. На те були такі причини, з якими я поділюся з вами в кінці відео. Сьогодні я, збираючи яйця, натрапила на зовсім крихітне яйце. Якби це було перше яйце молодої курочки, усе було б зрозуміло, але мої кури несуться вже понад 5 місяців, тож причина криється в іншому. Давайте розбиратися, чому таке трапляється і як виправити цю ситуацію. Звичайно, якщо курочка молодка, то її перше яєчко може бути маленьким, тому цю причину ми навіть не розглядаємо. Далі найпоширенішою причиною є чужородне тіло. Часто причиною є потрапляння якогось стороннього предмета, наприклад, пір'я чи глистів в яйцепровід несучки. Організм курки реагує на це чужородне тіло як на жовток, формуючи маленьке яйце, в якому немає жовтка. Зазвичай це одноразові випадки. Чужородне тіло виводиться з організму, коли птах линяє. Але якщо ця ситуація повторюється багаторазово, краще таку птаху вибракувати. Як бачите, в моєму випадку жовток в цього яйця є, тому чужородне тіло відпадає. Друга причина може бути гормональний збій. Це доволі нечаста причина. Тоді курка несе малі яйця і зазвичай також без жовтка. Лікувати самостійно не варто, краще звернутися до ветеринара або ж вибракувати птаху. Третьою причиною може бути запалення яйцепроводу або сальпінгіт. Слід задуматись про стан здоров'я птиці, можливо, у неї запалення яйцепровіду, наслідком чого і стає неповноцінне утворення яйця. При запаленні білкового відділу утворюються дрібні курячі продукти. Вони можуть бути і з білком, і без білка. Причини такого захворювання декілька. Це надмірний вміст білка в організмі несучки при одночасному дефіциті вітамінів Д і Е. Також причиною може бути неправильне освітлення, надто калорійна їжа і недостатньо чистий курник. Також можуть бути протяги, неправильна температура. При сальпінгіті, залежно від причини запалення, ветеринар назначає індивідуально певні антибіотики. Зволікати в такому випадку не варто, бо це незабаром може привести до випадання яйцепроводу з черевної порожнини. Профілактикою захворювання складається із включання в раціон курей мінеральних добавок, зелених кормів, вітамінів А, Б і Е. В даному випадку це також не моя ситуація, тож будемо шукати далі. В моєму випадку це став саме звичайний стрес і зміна умов утримання. Я своїх курочок останній тиждень відпустила гуляти із загону. Вони гуляли по городу, по саду, колупалися під снігом, діставали собі зелену травичку, пирій, всяку живність, черв'ячки, павучки з-під куп листя. І таким чином у них була зміна утримання. І от саме ця курочка перелетіла до сусідів, і її добряче поганяв песик. Звичайно, він їй шкоди не завдав, але вона добряче злякалася. І це привело до збою в яйцекладці. Якщо це повториться ще 2-3 рази, то потрібно буде звернутися до ветеринара. Якщо ні, то це буде разова ситуація. Я з вами поділюсь в коментарях за наступну яйцекладку. Ще я хочу поділитися, як ми в дитинстві відносилися до таких яєць. Пам'ятаю, як ми дітьми знаходили такі яйця і казали, що то яйце відьми, і його треба було, стоячи задом до будинку, перекинути через кришу. Ну, ось така цікава забавка була у сільських дітей 90-х. Тепер я хочу похвастатись моєю гарною розсадою станом на 4 березня. Якщо цікаво, як я її вирощую, то пишіть в коментарі, я запишу про це окреме відео. Ну і поділюся з вами причиною моєї відсутності довгий час. Це моя біль. На жаль, 2 місяці тому моя сім'я прийняла рішення про переїзд в інше місто, і навряд у мене буде ділянка землі для душі. З однієї сторони я згодна, бо ситуація на фронті кращою не стає. Я ці 2 місяці прощалася зі своїми рослинками, зі своїми грядками і знаходилась у важкій депресії. У мене не піднімалися руки будь-що зробити для Ютубу. Але сьогодні я встала зранку і зрозуміла, що у мене ще є цілих 3 місяці до переїзду, що город можна тримати і на балконі, і на підвіконні, і Ютуб не обов'язково вести тільки про своє господарство на землі. Тож давайте разом жити наше життя з позитивом. Всім миру, всім добра!